Хочеш жити комфортніше – прояви ініціативу. Під таким девізом розвивається орган самоорганізації населення Комітет Лук'янівський. Нещодавно ОСНівці взяли участь у місцевому конкурсі проєктів. Подали заявку на облаштування дитмайданчика на Дегтярівській і перемогли. За кілька місяців стару ігрову зону демонтують і облаштують нову.
Поки що восьмимісячний Іванко може хіба що спостерігати за малечою на дитмайданчику. Та ще трохи і сам до неї долучиться. Нині територія для дітвори залишає бажати кращого. І горі далеко не нові. А охочих побавитись тут вистачає. У будинках, що навколо, мешкає 3 тисячі городян.
Вот в этих домах утром, вечером просто яблоку негде упасть, очень много деток.
Облаштовувати новий сучасний дитмайданчик почнуть уже цього літа. ОСН Лук'янівський взяв участь у міському конкурсі проєктів органів самоорганізації населення. Подали проєкт, а за кілька місяців дізнались, що перемогли.
Горка у нас буде, у нас карусель буде, у нас буде пісочниця, буде комфорт для дітей. Це не той метал, який, знаєте, грубий, десь щось. Це сучасна технологія.
Головне, дітвора тепер буде надійно захищена. Майданчик огородять від машин, яких тут чимало. Голова Шевченківської РДА обіцяє, район докладе зусиль, аби роботи розпочались і закінчились якомога скоріше. Додає, нині роль ОСНів у розвитку територій має розширюватись. Адже хто, як не представники громади, краще знають і розуміють свої потреби та проблеми.
Роль представницьких функцій і контролюючих саме мусить взяти на себе об'єднана самоорганізація населення. Ми дуже розраховуємо на їх допомогу. Ми думаємо включати цих керівників до складу колегій, до складу наглядових рад наших комунальних підприємств.
Комітет Лук'янівський – один із найстаріших у місті. Він об'єднує 5 тисяч мешканців. Діана Панченко, Микола Ляшко, телеканал «Київ».